Всім доброго вечора. Так, радий вітати вас на нашій зустрічі. Всіх, хто буде дивитися онлайн, і всіх, хто буде дивитися в записі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Рекрутинг це через можливості. У мене для вас чудова презентація, і ми сьогодні з вами поговоримо взагалі, що ж таке рекрутинг, як він працює, що нам з ним робити, які дає нам можливості, які аспекти, що потрібно зрозуміти, що потрібно взагалі зробити. Здається, рекрутинг – це просто, насправді це так і є, це процес пошуку, залучення, відбору консультантів або клієнтів. Так? Основна мета рекрутингу, так, це знайти відповідних фахівців, так, тобто, відповідно, консультантів, які разом з вами будуть працювати та будуть розвиватися, а також які будуть вашими клієнтами. Рекрутинг клієнтів – це також один з ключових аспектів. Так, рекрутувати можна як партнерів до себе в команду, так можна рекрутувати і своїх клієнтів. Так, і ми поговоримо сьогодні, як саме це можна робити. Але це безперервний процес, який має відбуватися в нас на постійній основі, так, з певною структурою, якою ви для себе обираєте. Кожного це виходить індивідуально, в когось це виходить онлайн, в когось це виходить офлайн, в когось це виходить за рахунок рекомендацій. Так, але для того, щоб нам рекомендували, так, для того, щоб ми могли рекрутувати, круто рекрутувати, нам необхідно правильно це робити, а головне якісно. І ми будемо робити сьогодні це через можливості, так, це через ті можливості, які дає нам компанія, які ми з вами використовуємо для того, щоб в кінці отримати належний результат, для того, щоб отримати можливість росту, так, по маркетинг-плану, росту в фінансовому, росту в комунікативному. Так. І чим більше у вас буде виходити рекрутинг, тим ви будете розвиватися. Так, так само у вас будуть комунікативні навики розвиватися, у вас будуть навики розвиватися лідера, так, адже коли ви ведете за собою людей, так, ви стаєте лідером. Хтось привик бути лідером, в когось це з народження, хтось набуває цей навик з часом, хтось розвивається поступово, адже він звик, так, працював сам, робив результат, знав, що там продавати, почав рекрутувати людей, і люди за ним почали йти. Він розуміє, що це вже відповідальність, що це вже про лідерство, про наставництво, про менторство, і потрібно з цим вміти працювати, з цим потрібно навчатися. Тому рекрутинг – це постійний процес, так, залучення, відбору консультантів, клієнтів до вас в структуру, до вас в команду, і з цим ви будете вже далі працювати. Важливо, що рекрутинг – це є критично важливим процесом для Доктор Клінік, оскільки наш і ваш успіх залежить від висококваліфікованих консультантів, яких ви вирощуєте, які забезпечують якість послуг та задовільняють, так, задоволеність клієнтів. Ось таке складне велике речення, так, висококваліфікованих. Адже кожен консультант, якого ви рекрутуєте, якого ви залучаєте, вам потрібно, щоб він розбирався в продукції, розбирався в маркетинг-плані, розбирався в каталозі, міг швидко працювати на сайті. Це все ваша робота. Він стає висококваліфікованим консультантом, який може якісно надавати послуги для клієнтів, для нових партнерів. І ми це все разом з вами повинні його навчити для того, щоб він міг якісно подати інформацію. Бо коли людина впевнено подає інформацію, яка людина розбирається, вона викликає довіру в інших людей, і люди починають їй вірити. Чому рекрутинг є критично важливим процесом? Адже мережевий бізнес заключений в тому, щоб в нього постійно приходили люди, то щоб люди постійно купували, дізнавалися. Ми, якщо запустили цей процес, так, він має бути постійним. Постійно люди мають приходити, постійно люди мають реєструватися, мають залучатися нові клієнти, хтось відходить, хтось приходить, це як великий бізнес, так? Ви, якщо хочете масштабуватися, вам потрібно рости. Так? Бо якщо ви не масштабуєтеся, якщо ви не ростете, якщо ви не приводите нових клієнтів, вам важко масштабуватися, вам важко почати розвиватися. Так? Тому як розвиватися, якщо не комунікувати, якщо не залучати нових людей? От розкажіть, як можна масштабуватися, не залучаючи нових людей? А ніяк не можна. Можна лише зменшувати свою прогресію, так, через те, що дехто відпадає, дехто змінюються обставини, він починає менше користуватися продуктом і так далі. Так, тому постійно потрібно рекрутувати, постійно потрібно залучати, і цей процес є критично важливим, так, для вас, для компанії, абсолютно для всіх, для того, щоб ви могли розвиватися, для того, щоб ви досягали результатів, вам потрібно масштабувати свій бізнес, масштабувати свою модель заробітку, так, разом з компанією. Адже цей процес має бути незупинним. Ви, якщо так відкрили би, я не знаю, там салон красоти, так, вам постійно потрібно якось дати рекламу, постійно розвиватися, знаходити нових клієнтів, знаходити ще щось. Так само і тут, в мережевому бізнесі, постійно потрібно розвиватися, постійно потрібно шукати нових клієнтів, нових партнерів для того, щоб ваш бізнес розвивався, для того, щоб ви розвивалися. Ми ж всі сюди прийшли для чого? Не просто поцікавитися, там, що як справа, як погода, так? Ми прийшли сюди для того, щоб заробляти, для того, щоб розвиватися, а цей процес неможливий, так, без постійного рекрутингу. Тому цей процес є критично важливим. Заробіток. Важлива частина, так, в нашому житті. Ми всі хочемо заробляти більше. А для чого?
Так, для чого нам заробляти більше? Ми хочемо покращувати якість свого життя. Ми хочемо досягати, ми хочемо їздити так не на маршрутці, а хочемо їздити на таксі. Ми хочемо далі їздити не на таксі, а хочемо їздити на власному автомобілі. Хочемо, щоб у нас був власний водій. Так, хочемо поміняти, купити останній iPhone 15 Pro Max з 1 терабайтом пам'яті. Хочемо оновити ноутбук, хочемо вдягатися в класних брендових магазинах. Так, хочемо використовувати якісну доглядову, хочемо ходити до косметолога на різні процедури. Хочемо їздити на море відпочивати не раз в рік, а 2, 3, 4 рази на рік. Це цілком реально, так, але для цього потрібно працювати. Без роботи, так, нічого не буде. З неба просто так не впаде. Так, деколи випадки, але це виключення таке. Може бути, що щось падає з неба, але в житті воно так не працює. Потрібно багато працювати, багато викладатися, багато викладатися в роботу і над цим активно працювати. І тут ми переходимо до того, з ким ми хочемо працювати. Ви задавали собі запитання, з ким ви хочете працювати? Через те, що ви маєте скласти собі портрет цільової людини, з ким ви хочете працювати. Так, якщо ви молоді, амбіційні, ви навколо себе хочете бачити таких людей. Ви не хочете бачити людей, яким нічого не цікаво, які нікуди не хочуть рости, яким класно заробляти там 5 тисяч гривень і все, і вони все, більше їм це їхній потолок, вони більше не розуміють, для чого їм це, і їм цього достатньо все, вони не хочуть рухати. А ви хочете заробляти 5, 10, 15, 20, 30, 100 тисяч, 200 тисяч гривень заробляти. І ні в чому собі не відмовляти, і класно жити, купити собі квартиру, зробити в неї класний дизайнерський ремонт, так, купити класну машину, класний годинник мати, різні аксесуари, так, купувати собі золото, так. І тут нам важливо розуміти, з ким ми хочемо працювати. Через те, що від цього буде залежати наш успіх, так, з ким поведешся, як то кажуть, від того і наберешся. Все не просто так, <clears throat> через те, що це дійсно так і є. Хочеш бути успішним, оточ себе 10 успішними людьми, будь в їхньому оточенні, ти будеш успішним. Хочеш деградувати, відповідно, відповідними людьми ти себе такими оточиш. Але в нас впевнений, що в компанії всі хочуть розвиватися, всі хочуть досягати класних результатів, всі хочуть мати класну квартиру, класний ремонт, класне оточення навколо себе. Тому ми повинні розвиватися. Так? Тому ми оточуємо себе крутими людьми, спеціалістами, які хочуть дійсно розвиватися, які хочуть отримувати крутий результат, які хочуть отримувати багато чого.
Де ми будемо шукати таких людей? Так, ми собі склали це розуміння, так, людьми, що це мають бути молоді, успішні, які прагнуть, які готові працювати і вдень, і вночі, які готові йти через труднощі. Так, якщо ми все включилися, ми працюємо, працюємо, а щось десь не виходить, це не означає, що все, треба скласти руки. Так, в житті не буває. Потрібно далі працювати, бити в ту точку і досягати результатів. Так, де ми можемо шукати цих людей, з якими ми будемо працювати? Так, це можуть бути професійні мережі, так, це TikTok, Facebook, Instagram, LinkedIn, OLX там і так далі, тому подібне. Тобто з різних джерел можна це брати. Соцмережі, так? Щось назвав професійні мережі, сподобалось професійні мережі. Так, сайти з працевлаштуванням. До речі, також можна шукати вакансії Work.ua, Робота.ua, можна шукати людей, які шукають онлайн роботу, які хочуть онлайн працювати, яким ви можете запропонувати роботу. Так. <clears throat> Рекомендації, так? Рекомендації – це діючі консультанти. В першу чергу це ті, хто у вас вже на сьогоднішній день є. Діючі консультанти, діючі клієнти – це всіх людей ви можете залучати для того, щоб вони, тобто, якщо у вас є вже одна людина в команді зареєстрована і один клієнт, ви сьогодні можете з цього зробити трьох консультантів і трьох нових клієнтів. Яким чином? Ви телефонуєте до свого консультанта, запитуєшся: слухай там, Олеся, як тобі працювати? Що ти замовляла? Чи вже отримувала подарунки по другому, по третьому, по четвертому кроці Welcome to Family Club Доктор Clinic? Класно, там аромат, який обирала, там аквабом чи сироватку навколо темних очей, чи, можливо, вже забрала аромат крем на четвертому кроці. Так, класно, все супер подобається. Супер! Олеся, дай мені рекомендації, кому я можу запропонувати користуватися якісним продуктом, як робиш це ти. Так, і вона вже тоді щось почне, ой, порекомендувати, а кого я можу порекомендувати, а я тут лише замовляю продукцію для себе, клас. І дала вам не 3, а там 4-5 рекомендацій, кому ви можете зателефонувати, сказати, що ось ваша подруга там Олеся дала мені контактний телефон, вона від вас добре відгукувалася і сказала, що ви теж зацікавлені тим, щоб користуватися якісним продуктом. Так? І ви маєте можливість, як Олеся, так, там, за 4 місяці забрати 4 подарунки з 75% знижкою, 2 аромати, одну крем аквабом, так, і сиворотку навколо темних очей, зекономити велику купу грошей, як зробила вже це вона. Супер! Вона там подивиться каталог, пробує продукцію від вас, якісь рекомендації, позвонить до Олесі, поспілкується, зареєструється і буде працювати. Тобто так, і так наступні рекомендації працювали. То у нас є клієнт, круто, там якась Іванка. Як тобі продукція, чим ти користувалася, що ти отримала, поділися своїм досвідом. Каже, там шампунь там для волосся, там, чи якийсь інтим-гель.
Крем, так, проти перхоті, ще там щось, будь-що, будь-який продукт. Супер. Дай мені рекомендації, кому я можу порекомендувати продукт, щоб він теж почав користуватися якісно. Можливо, в когось з твоїх подруг є потреби, які необхідно закрити. Там, наприклад, це може бути перхоть, випадіння волосся, акне, сухість, треба зволожити шкіру, будь-що так закрити. Дівчата, вони спілкуються між собою, вони все розказують і знають, в кого який є момент, так, нема, щоб всіх все ідеально було, є щось, які потреби закривати там по шкірі, по догляду, по волоссю і так далі. Тому так, хтось там не може шампунь знайти, хтось ще дуже багато. І ви телефонуєте, каже, мені Іванка сказала, що у вас є там потреба закрити там питання у випадінні, так, або в сивині волосся. У нас є класний крутий шампунь, от, можете до Іванки зателефонувати, нам підтвердить, що дійсно крута продукція. Так, можу вам запропонувати, у нас там зараз діє знижка, якщо ви там зареєструєтеся, будете мати 30% знижки, а ще зробите замовлення 30 балів, то взагалі аромат берете, там, заберете аромат великий за 100 гривень. Було б цікаво. Вона така, о, цікаво, і ви вже з клієнта пересунули. Але це рекомендації, так, які працюють. І четверте, так, це університети. Це студенти, молоді люди, які хочуть заробляти гроші, але поки що не розуміють як, не розуміють де, не розуміють з ким. А ви можете бути цією людиною, яка допоможе студентам почати заробляти свої перші гроші. Студенти – це велика діаспора, які є в різних чатах, які хтось, можливо, блогер, хтось, можливо, ще щось. Дуже багато так комунікують. Хтось живе в гуртожитку, хтось живе на квартирі, але всі між собою спілкуються, комунікують і вони хочуть заробляти свої гроші. Це можуть бути ваші діаманти, які стануть вашими директорами. Так, тому обов'язково розгляньте. Зараз там сесія закінчується, але в них є свої пабліки, є свої ком'юніті, можете так прийти, познайомитися, знайти контакти, з ким можна це все робити. Знайти одну людину, яка буде розвиватися серед студентів, так, яка буде працювати, яка буде розвиватися, яка швидко буде так, ловити це все на літу, і ви з нею будете разом це все робити. Тому обов'язково зверніть на студентів, так, зараз літо їм було би актуально, так, літо має заробляти. Хтось має стипендію, хтось не має, але скільки там тої стипендії? Грошей студентам завжди мало, вони завжди хочуть. А тут у них є реальна можливість. Перше, це користуватися продуктом для себе, вони можуть бути вашими клієнтами. Друге, вони можуть бути вашими бізнес-партнерами, які будуть будувати бізнес разом з вами. Це дуже-дуже круто, тому обов'язково зверніть на це увагу. От, це ми зрозуміли. Так? Перейдемо до того, що ж ми пропонуємо, так, адже ми поговорили про те, як нам рекрутувати, чому рекрутинг – це важливо, але ж ми говоримо рекрутинг – це через можливості, так, одне слово знати, як рекрутувати, а друге розуміти, Що ми з цього будемо отримувати? Перше, так, це те, чим ви можете рекрутувати. Якщо ви подорожували разом з компанією, ви можете розказувати про те, як ви подорожували. Якщо ви не подорожували, без проблем ви можете розказувати про свого наставника, який вже подорожував. Так, якщо запитаєте, чому ви не подорожували, каже, я от виконую програму, у нас є програма, так, і я приєднався пізніше і, на жаль, не встиг попасти на цю поїздку, але от у нас попереду дві поїздки, я в них беру участь і обов'язково поїду, тому запрошую тебе з собою поїхати разом з нами там, от в Львів, Гранд Готель. Хотіла би побувати, там зупиняється Перес Хілтон. Хотіла би. Там, хочу в оксамитовий сезон в Туреччину безкоштовно. Ти була в Туреччині безкоштовно? Та я в Туреччині взагалі не була, навіть за гроші. Ну, класно, круто. По Україні так само є можливість подорожувати. Друге, премії, так, це те, що нам подобається, те, що ми отримаємо, це винагороди, це премії, так. Премії є абсолютно на всіх рівнях, ви знаєте, від топ-консультанта і вище, тобто на кожному рівні є премія, яку ви можете забрати. Брендовану техніку, так, це по програмі VIP Club ви можете отримувати, так, продаючи, розвиваючи продажі, можете отримати можливість забирати брендовану техніку. Винагороду згідно маркетинг-плану, так, це комісійні, які ви отримуєте кожного місяця, так, на карточку, хтось на кабінет, кому як зручніше. Так, це емоції, так, що ми пропонуємо? Емоції. Емоції отримувати щось в подарунок, емоції безкоштовно подорожувати, емоції працювати з крутими людьми, побувати на різних конференціях, побувати на наших різних вебінарах. Тобто все це дає нам приємні емоції. І, звичайно, що багато хто йде через визнання, так, де він отримує диплом, де йому дають винагороду, його визнають, його нагороджують. Це все людям дуже і дуже-дуже подобається, тому обов'язково йдемо до цього, обов'язково на цьому робимо величезний акцент. Важливо, так, що важливо до цього всього? Ми повинні аналізувати потреби, так, аналіз потреби кого ми будемо рекрутувати і яку кому потрібно буде допомогти, підказати, так, можливість. Так, публікація вакансій, тобто де ми будемо публікуватися. Пошук кандидатів, тобто яким чином ми будемо шукати цих людей і будемо показувати їм вигоду. Так, відбір кандидатів, так, тобто серед цих людей, хто буде з вами, ви можете відбирати, ви можете вибирати самостійно, з ким ви будете працювати. Співбесіда, так, це я так узагальнив, так, співбесіда, адже з кожним ви комунікуєте, і фактично це є невелика співбесіда, яку ви проводите для того, щоб розказати людині, які є в нас можливості, так, розказати про те, які в нас є переваги, і вже з цією людиною так працювати далі. На цьому моменті ви зрозумієте, на що людина здатна, як людина може розвиватися і який людини може бути план. І залучення до роботи – це те, навіть таке просте питання, а як би ти хотіла розвивати свою команду? Як ти бачиш свій розвиток з Доктор Клінік, так, і на що ти готова робити для того, щоб розвиватися. Вести соцмережі, запустити рекламу, там є якийсь блогер, є якийсь обмін досвідом, людина там бере участь в різних проектах, любить відвідувати різні заходи і зустрічі, так, тому це все вона може використовувати для того, щоб розказувати, що я працюю в Доктор Клінік, я подорожую, я отримую винагороду, я отримую премію, і все це допомагає розвиватися. Так? І пройдемося до того, з чого такого головного, так, це те, що нам пропонує компанія. На сьогоднішній день компанія пропонує широкий спектр можливостей абсолютно для усіх, і для людей, які будуть заходити до нас вперше, просто неймовірні можливості. А хто з нами вже працює досить давно, так, або тільки приєднався, то для нього також є дуже круті можливості. Адже через можливості, буквально за чашкою кави, ми можемо людині розказати про те, як ми працюємо, що ми працюємо онлайн, що у нас немає керівництва, що ми працюємо без начальства, <laughs> без керівництва. У нас вільний графік, ми працюємо стільки, скільки вважаємо за потрібне, так? І отут в мене такий крутий слайд є, так, що ж пропонує нам компанія Dr. Clinic на сьогоднішній день. Ой. А на сьогоднішній день, так, це новачкам, абсолютно всі, хто зареєструється в компанію Dr. Clinic, це знижка мінус 30%. Перших 4 місяці консультант має можливість забирати продукцію з мінус 75% знижкою. Продукція до 60% знижки або техніка в подарунок. Це по програмі VIP Club. Так, ви знаєте, що можна від 50 до 60% отримувати продукцію зі знижкою 15, 20 або 25 продуктів з 50, 55 або 60% знижкою, або, якщо ви топ-10, забирати техніку в подарунок. Премії, які є абсолютно на кожному рівні, я вже про це сьогодні говорив, це те, що ми гарантовано виплачуємо, так, якщо людина виконує умови і отримує можливість забирати. Це поїздки. Поїздки як в Україні, так і за межами України. Так, завжди є поїздки. І автомобіль, так, можна отримати за подарунок, так, за 1 гривню від компанії, якщо активно над цим працювати, якщо робити результат і впевнено рухатись до своїх кроків. Будь ласка, можете, кажу, за чашкою кави, за чашкою чаю, на співбесіді, десь спілкувалися з людиною, запросили, розказали. Не бійтеся рекрутувати, не бійтеся рекрутувати через можливості. Розказуйте про компанію, розказуйте про те, що ви вже отримали, розказуйте про те, де ви вже були переможці.
Якщо ви не були переможцем, то станьте, задайте собі ціллю стати переможцем в одній з програм компанії Dr. Clinic. Навіть забрати всі 4 продукти з 75% знижкою Welcome to Family Club, це вже теж є перемога в програмі, де ви пройшли 4 кроки, ви забрали 4 продукти. Ви круто продаєте, станьте переможцем в програмі VIP Club. Ви будуєте команду, знаєте, як робити результат, станьте переможцем оксамитового сезону. Станьте переможцем Beauty Stars Party. Ми зараз запустили акцію, так, що за кожного консультанта, якого ви проведете по 4 крокам, так, починаючи з червня місяця, ви отримаєте за такого по 150 гривень. Це додатково, крім того, що ви збільшите свій дохід, так, ви ще додатково отримаєте за таких консультантів винагороду. Ну, хіба ж це не круто? Я рахую, що це дуже крутий результат, дуже крута можливість дає нам компанія, і ви можете скористатися цією можливістю і круто розвиватися разом з компанією Dr. Clinic. Тому обов'язково розказуйте про можливості, обов'язково рекрутуйте, робіть це кожного дня, збільшуйте свої команди, збільшуйте свій результат, і разом ми зробимо з вами класний, крутий результат. А я на цьому вам дякую. Якщо у вас виникли запитання, задавайте.